Вітаю вас, шановні любителі рукоділля! Сьогодні дивіться один із способів із підрубленням краю виробу. Я постараюсь показати важливі моменти, на які варто звернути увагу. За взірець я взяла невеликий клаптик домотканого полотна, шовкові нитки і просту вишивку мережкою. Згідно вишивки, я маю висмикнути ось ці три нитки і висмикую в напрямку кутика. Ось бачите, мені для повного прутика бракує ниток. Тепер я ниточки висмикую, і в мене є повні прутики. Ось ці три нитки я висмикую. Висмикнуті нитки виводжу на виворітній бік вишивки. І з лицьового боку я виконую мережку одинарний прутик, об'єднуючи висмикнуті нитки та три нитки основного прутика. Тобто три верхні нитки від тканини і три нижні нитки, які висмикнуті. Переходжу і знову продовжую виконувати мережку одинарний прутик по всій вишивці виробу. З виворітнього боку висмикнуті нитки закріплюю у сусідній прутик. Тепер мені потрібно висмикнути ще по три ниточки, відступивши від мережки одинарний прутик. Це лицьовий бік виробу. Вимірюю ширину і зайву тканину обрізаю. Загинаю кутик, лінії, дивлюся, повинні співпасти, скріплюю кутик.
Виконую підгинання і допоміжною ниткою скріплюю підгин. Ось це лицьовий бік виробу. Тепер беру нитку в тон тканини вишивки і зшиваю куточок. Закріплюю нитку, це лицьовий бік, а це ось він у нас виворітній бік виробу. Тепер з виворітнього боку виконую мережку одинарний прутик на висмикнутій смужці із трьох ниток. З лицьового боку виробу виконую оздоблювальний шов, об'єднуючи верхню та нижню мережки. Об'єдную верхній прутик, голка з ниткою з лицьового боку, об'єднує нижній прутик і виходить з виворітнього боку на верхній лівий прутик.
Ось цей прутик, я його розділяю по три нитки. Тепер нитку із голкою виводжу на виворітній бік виробу, закріплюю нитку. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд.